Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі совєтські переключателі М П двадцять один нуль один Л У Х Л три. Ось такого вони типу. Три різних підібрав, кнопочні йдуть. Ось так. Бачимо на одному емблема ще С С С Р. Ну, всі вони йдуть совєтського періоду. На всіх бачимо напис «Сделано в С С С Р». І що цікаво, друзі, всі такі переключателі містять срібло. Тут бачимо, один попав мені з контактами ось такого типу. І всередині вони також містять срібло та посріблення мінімум. Ось такого типу переключателі, друзі, в чому вони використовувались, я не знаю. Хто в курсі, підкажіть. Но переключателі доволі хороші по драгметалах. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.